Число душі. Якщо ви народилися 1, 10, 19, 28 числа любого місяця, то ваше число душі одиниця. Послухайте, будь ласка, значення характеристики для жінок, чоловіків і дітей з числом душі одиниця. Число душі 1 у ведичній нумерології володіють люди, які народилися 1, 10, 19 і 28 числа кожного місяця. Серед планет їх покровителем є Сонце. Воно дає людині ясність думок і цілей, впевненість у власних рішеннях, твердість характеру і пунктуальність. Володар сонячного числа душі і в житті проявляє себе подібним чином. Може бути теплим і ласкавим, або агресивним і гарячим. Серед переваг можна визначити весела вдача, товариськість, почуття гумору, оптимізм, волелюбність, прагнення до лідерства, здатність бути керівником. До основних недоліків можна віднести такі якості, як впертість, невміння сприймати критику, гординю, зарозумілість, напоритість, владність. У жінок одиниця має яскраву зовнішність і сильний характер. У неї виражені акторські задатки, тому вона здатна блищати на сцені або стати медійним персонажем. Завдяки своєму розуму, цілеспрямованості та сміливості вона може вести успішний бізнес. Не зупиняється, поки не досягає результату, тому завжди досягає висот у професії та фінансах. Її енергії вистачає і на сімейні турботи. Якщо вона не йде з головою в кар'єру, то стає дбайливою дружиною і матір'ю. У чоловіків Сонце наділяє чоловіків з числом душі 1 сильною енергетикою, тому його поважають у суспільстві, а партнери, колеги і підлеглі визнають його авторитет.
У характеристики зустрічаються такі якості, як надійність, уміння тримати слово і виконувати обіцянки, мужність і відповідальність. Великі амбіції ведуть його до влади чи високих посад. Одиниця характеризується успіхом у жінок, але при цьому є хорошим сім'янином і зберігає вірність обраниці. Фортуна завжди на його боці. У дітей. Дитина з одиницею – це активний і допитливий малюк, який з пелюшок прагне до самостійності і не любить, коли його контролюють. За такого свавільного характеру батькам і вчителям іноді доводиться нелегко. З одного боку, не можна бути занадто суворим, щоб не придушити його амбіції і потенціал. З іншого, важливо не допустити, щоб дитина виросла егоїстичним. У питаннях виховання потрібно дотримуватися золотої середини, щоб майбутній лідер міг поважати правила і авторитет старших, знав межі дозволеного. Сумісність з іншими числами душі. У кожного числа душі є дружні і недружні планети. До перших відносяться такі ж оптимістичні енергійні числа, з якими відносини в сім'ї, дружби або бізнесі будуть складатися сприятливо. У разі одиниці це Сонце, Місяць, Юпітер, Марс. Сонце 1, Місяць 2, 3 Юпітер і Марс 9. Цифру 5, якою управляє Меркурій, можна сприймати як нейтральну. Ворожими для числа 1 є 4 Раху, 6 Венера, 7 Кету та 8 Сатурн. З представниками цих планет відносини будуть напруженими. Їх не слід вважати ворогами в прямому сенсі слова. Вони несуть випробовування, спілкуючись з ними. Можна набути досвід, навчитися чомусь новому, отримати старт для росту і розвитку. Особливо складним для жінок одиниці буде спілкування з чоловіком вісімкою, тому він не рекомендується для шлюбу. Яку професію обрати одиницям?
У чоловіків і жінок, народжені з числом душі 1, професія може бути пов'язана або з творчістю, або з управлінням. Реалізувати своє креативне мислення, артистизм, винахідливість і оригінальність можна в театральній і кіноіндустрії, або в рекламі, маркетингу, журналістики, а також в дизайні. Лідерські якості та організаторські здібності знайдуть собі застосування на будь-якій керівній посаді в топ-менеджменті компанії, на держслужбі, політиці або військовій справі. Одиниця може розвивати і власні бізнес-проекти. Якщо ви народилися 10, 19 і 28 числа, стисло розповідаю, який вплив на число душі надає дата народження. І так, якщо ви народилися 1 числа, справжня одиниця, що володіє чистою енергією сонця, лідер по природі, якому супроводжує удача у всіх справах. Якщо ви народжені 10 числа, то доведеться пройти чимало випробовувань і труднощів, але природжена сонячна енергія допоможе відновитися. Якщо ви народилися 19 числа, дев'ятка від Марса додає імпульсивність, наполегливість, схильність до суперечок, що проявляється в характері і вчинках. Якщо ви народилися 28 числа, володар душі 1 отримує емоційність місяця 2 і відповідальність, працьовитість і пунктуальність від сонця вісімки. Призначення одиниці. Володар числа душі 1 на силу переносить зауваження у свою адресу, болісно реагує на критику і бажає чути про свою персону тільки слова захоплення. Тому головне завдання для одиниці – навчитися контролювати своє его. Для цього необхідно вивчити себе, зрозуміти свої таланти, слабкості, оцінити внутрішні ресурси і знайти індивідуальність. А також важливо стати самодостатнім, не чекати схвалення від близьких, друзів, колег або начальства. У процесі пошуку свого призначення будуть корисні духовні практики, медитації і знання по нумерології. Рекомендації для людей з числом душі 1.
Людині, народженій з числом душі 1, варто більше відповідально ставитися до грошей, не бездумно витрачати їх на розваги і красиві дрібнички, не вкладати в сумнівні схеми, а навчитися грамотно інвестувати. Необхідно визнавати в собі і контролювати такі негативні прояви характеру, як завищені амбіції, хвастощі, залежність від думок інших, прагнення агресивно домінувати над оточуючими, відмова від допомоги, бажання довести всім свою незалежність. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал і дивіться слідуючі числа вашої душі. З вами була я, Лариса. На все вам добре.